Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний відмовився виконувати останній наказ Зеленського та відповідати за закон про мобілізацію, який там понапридумували в Кабміні та О П. Генерал сказав: я маю честь і гідність визнавати свої помилки, але не ваші. Люди не йдуть в армію не через генералів та командирів, а через те, що ви крадете як останній раз. Ці слова дуже розлютили Зеленського, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. Зеленський назвав це бунтом в штабі. Що ж, Залужний звільнений, пише Сергій Фурса. Найбільша помилка з часів повномасштабного вторгнення зроблено, удар по стійкості нанесено власними руками. Коли між власними політичними амбіціями і державою ти обираєш власні політичні амбіції, то ти не тільки створюєш ризики для держави, але й руйнуєш будь-яке своє політичне майбутнє. На жаль, саме таким був рецепт поразки України в всіх попередніх війнах з Росією. На жаль, саме так поводились українські очільники століття тому. І ключове тут не чиїсь політичні амбіції, бо це власне персональна проблема, а ризики, які створюються для держави, для стійкості країни під час війни за виживання. Коли, здавалося, будь-які політичні ревнощі, амбіції мають відходити на другий план, принаймні для відповідальних державних діячів. І, звісно, ніякого Майдану зараз не буде, бо Майдан творять громадяни. А відповідальні громадяни розуміють, що будь-яка смута неприпустима під час війни. І, звісно, ми не можемо дозволити собі військову хунту. Проте звільнення Залужного створює ряд ризиків, які будуть впливати на країну в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Бо під час тривалої війни на тлі втоми важливо, щоб армія мала на чолі очільника, якому довіряє. Таким був Залужний. Бо попереду багато складних місяців, коли нас чекає кропітка робота і багато втрат, і не буде див. Буде багато рішень, які будуть викликати сумніви. І треба, щоб через цю війну армія прийшла із високим рівнем довіри до тих, хто ці рішення приймає. І в цей момент не дуже розумно звільняти людину із довірою і брати всю відповідальність на тлі підірваної довіри до себе. Відповідальність за поразки, бо суспільство чекає на беззастережну перемогу, і будь-який результат, що може бути досягнуто, буде сприйнято як недостатній за компроміси, бо всі війни закінчуються домовленостями, навіть якщо вони не укладаються прямо між ворогуючими сторонами. І все через політичні ревнощі. Власне, якщо країна втримається, якщо це не підірве спроможність України тримати удар, то такий крок точно зробить Залужного фаворитом будь-яких наступних президентських виборів. Тим більше, що це створює образ мученика, який і так полюбляють українці. Це емоційне, а не раціональне рішення. Емоційне рішення, яке країна не може собі дозволити. В результаті це не тільки несе ризики для країни, але й деструктивно по відношенню до політичного майбутнього Зеленського, нівелюючи все те важливе, що було зроблено особисто Зеленським в перший рік війни. І так, Зеленський має юридичне право звільнити Залужного, а він цим правом скористався. Але окрім легальності є ще поняття легітимності. Чи є таке рішення легітимним в очах суспільства, особливо тоді, коли відомо, що це рішення стало результатом не професійних суперечок, а політичних ревнощів. Питання риторичне, і так конфлікти між Зеленським і Залужним створювали занадто токсичну атмосферу і не сприяли ефективній роботі збройних сил.
Але завжди було два виходи: не тільки поганий, який було обрано, але й дорослий, коли люди наступають на горло своїм бажанням і емоціям, беруть себе в руки і коли до кінця війни працюють, стримуючи емоції. На жаль, в цій кімнаті не знайшлося достатньо дорослих людей. На жаль, розумне рішення не було прийнято. І так, якби я був російським агентом впливу, то за останні кілька місяців мені вдалося б майже неможливо одночасно викликати протистояння влади з журналістами, бізнесом, а тепер і з військовими. Не вистачає тільки політичних репресій, атака на журналістів, атака на бізнес, звільнення військового з найбільшим кредитом довіри. І це на тлі втоми суспільства і необхідності збереження підтримки наших західних партнерів. Бінго! Коли в кінці двадцять третього року суспільство потрапило у психологічну яму, було побоювання, що люди почнуть робити щось, що буде шкодити державі. Суспільство витримало, суспільство проявило зрілість, але виявилося, що хвилюватись треба було не про суспільство. Від звільнення Залужного хтось виграє, його ім'я Володимир, але не Зеленський. Сьогодні ми всі в Україні програли, виграв тільки Путін. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.